Яків Щоголів. Вітрові. Вітре буйний, непощадний, маєш силу ти велику, через степ, діброви й море дмеш і крутишся одвіку. Як солому серед лісу дуба з коренем положиш. Я ж один стою нерушний, ти зломить мене не зможеш. Ревучи, великі бурі понад мною пролетіли, та зігнути не зігнули, тільки серце надломили. Студень дує округ його, бо йому минуло літо. Чи воно розкошовало? Цвіт і корінь — все побито. Що ж воно й перегоріло, як злото чисте стало, та зате його навіки вкрило чорне запинало. Переможного миру вам!